Отже, привіт. Продовжуємо наші з вами роздуми або мої монологи з приводу матерія і духовність в контексті пари. І опинилося в мене таке яблучко собі в руках неспроста. Поговоримо про найважливішу, надважливу тему, а саме першородний гріх. Пам'ятаєте, Хам і вигнали з рая за те, що з'їли яблучко з дерева пізнання добра і зла. Чи вже дійсно були такі неадекватні Адам і Єва Кадмон, що ослухалися свого Творця і так накосячили? І Нумо, да, там ще, пам'ятаєте, була Ліліт. Не все так просто, як може показатися на перший погляд. Да? І діти у Адама і Єви Кадмон були. А чи був першородний гріх? Дивіться, зараз багато релігій знущаються над жінками. Я по-іншому не скажу. Навіть православні чомусь забороняють жінкам певні речі, вважають жінок брудними після народження дитини, під час певних періодів і циклів жіночого організму і так далі. Дійсно, в давні часи ми так володіли своїм тілом, що жінки допускали собі місячні тільки тоді, коли потрібна була овуляція для запліднення, тобто для того, щоб завагітнити, бути при надії і очікувати дитину, тобто для продовження роду. Весь інший час цього щастя у жінок не було. Тепер жінки мають це щастя щомісяця і так далі, і так далі, і так далі. От. Але скажіть мені, життя даюча, та, що з важкими зусиллями часто виношує дітей наших, чи може бути брудною із-за того, що вона народила дитину?
Питання. Чи це спосіб маніпуляції жінками з певними цілями? Адже жінка, саме вона дає ґрунт, створює передумови для того, щоб склався чоловік. Перший раз жінка народжує свого сина, другий раз мати народжує його двічі народжений, це ще вже народження свідомості, тобто розкриття свідомості. Адже жінка тут виступає жрицею, як мати Ісуса Христа, як його бабця. Тричі народжені, перевелися, вже немає, а про чотири рази народжену свідомість мужчини або жінки вже й годі мріяти. Але це процеси, в які включені і жінка, і чоловік. І отже, ми отримуємо собі перший раз біологічно народжену людину, і потім з нею граємося в карму і таке інше. І постійно висить у нас як прокляття роду людського першородний гріх. Я вам просто скажу, ніякого першородного гріха не існує, не існувало. Адам і Єва Кадмон дійсно наші пра, які мали місце бути. І, по суті, це і Адам, і Єва займалися генною інженерією. Це люди, які ісконні, які носили знання і займалися створенням геному людини. Дійсно такі персонажі були. І коли ви балансуєте своє чоловіче і жіноче, внутрішні свої, внутрішнього чоловіка і жінку, то запрошуйте Адама і Єву Кадмон, Осіріса і Ісіду, Ісуса Христа і Марію Магдалину. Ці три пари буде достатньо для того, щоб вам прекрасно збалансувати цю історію. Отже, поки що я завершу це відео і залишу вас з роздумами і не розумінням, а тим, що ви почули. Першородного гріха не існує. Це міф, який було створено з ціллю маніпуляції людством. Отже, до наступного відео. Не забувайте пальчики вниз вгору, коментуйте, підписуйтесь, рекомендуйте. Ну, репостіть. Це важливо для мене і для, думаю, для тих людей, які зможуть побачити мої відео і почути ті речі, що я собі дозволяю вам доносити. З Богом, любі мої!